Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому.
У нас проблеми, люди.
Фантастичний трилер «Грішники» – це історія про братів-близнюків Елайджу та Еліаса. Вони повертаються до рідного міста після тривалої відсутності. Їхнє життя ніколи не було легким, але нині брати сподіваються віднайти бажаний спокій. Однак вдома на них чекає лихо набагато більше та зловісніше, ніж вони могли уявити. Чи зможуть ці двоє йому протистояти, дізнайтесь у кіно з сімнадцятого квітня.
То це був твій план, щоб я вмер?
Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу?
Як завжди, неповторний Ентоні Гопкінс у новому психологічному трилері «Під замком» грає винахідливого власника авто. В його пастку потрапляє хлопець Едді, котрий вештається містом у пошуках легких грошей. Але цього разу дорога автівка зачиняється зсередини. Едді отримує телефонний дзвінок, з якого дізнається, що не зможе звідти вийти. Машина куленепробивна, салон не пропускає звук та світло, тож ніхто не побачить і не почує благання про допомогу. Без води, їжі та зв'язку зі світом хлопець чекатиме наступних вказівок від власника автівки. А чим усе закінчиться, дивіться в кіно з сімнадцятого квітня.
Я не просила мене захищати.
Що тут таке? Хто кого вбив? У них твоє фото.
У кого у них?
У всіх.
Ми що, посадили на літак психопата?
Комедійний екшен «Рейс на виліт» про літак, на якому збираються разом колишній агент секретної служби, жаданий багатьма кіберзлочинець та інші не менш дивні люди, котрі розпочинають криваву бійку над океаном. В якому складі вони долетять і чи розберуться із секретним завданням, дізнайтесь у кіно із сімнадцятого квітня.
Що це таке? Ти не знаєш, до якого виду він належить? Це ж бездушний.
Драматичний мультфільм «Найцінніший вантаж» – робота французького режисера Мішеля Азанавічуса. Це дуже особиста історія геноциду. В основі сюжету повість Жан-Клода Грумберга, давнього друга сім'ї Азанавічусів.
У Польщі десь у лісових хащах живе самотнє подружжя бідних лісорубів, які не мають дітей. Одного дня жінка знаходить невеликий пакунок, що на ходу вилетів з вагону потяга. Виявляється, це немовля. Жінка сприймає дитину як подарунок небес і забирає додому. Згодом виявляється, що дівчинка єврейка, а отже жах та морок, що змусив рідних батьків так вчинити зі своєю дитиною, може дістатися і лісорубів. Не прогавте в кіно «Найцінніший вантаж» із сімнадцятого квітня.